Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні я хочу показати вам готову роботу, такі носочки. Недавно я їх показувала в процесі. І ще один процес, який я почала буквально пару днів назад. Тому дякую, що залишаєтеся з нами. І так, новенька пара шкарпеточок. Фото пряжі, з якої я в'язала ці носочки, я вставлю, тому що забула з собою взяти. Така шкарпеточка. Дуже цікава ниточка, цікаве фарбування. Ось так виглядає. В'язала, як завжди, від мисочка. Набирала 9 петель і потім розходилася в дві сторони, в'язала Magic Loop. По верхній частинці я зробила невеличкий такий візеруночок резиночки, тобто 4 лицьові, одна виворітня. А ступню в'язала просто лицьовою гладдю. Комарі кусають за руки, важко втримати телефон, щоб не дьоргати. Візерунок, тут якісь пташки вималювалися, а на цьому носочку нема пташок. Не знаю, <laughs> від чого це залежить. В принципі, і мисочок у мене вийшов різний. Так, п'яточка в мене підкова, стінку п'ятки зробила ось візеруночком путанка, чи хто як хоче, так і називає. Ось так виглядає п'ятка. Це шкарпеточки на розмір 41-42, чоловічий розмір. Довжину я підпишу. Ну, в принципі, я задоволена ниточкою, я задоволена самою роботою. Ну, в принципі, я люблю, коли щось неоднакове, це придає таку собі родзиночку.
Коли на людині одягнуте щось неоднакове, різні рукавички, <laughs> наприклад, різні носочки, завжди хочеться спитати, а чого так? <laughs> Тобто це викликає цікавість, інтерес у інших. Ну, а тепер покажу новеньку роботу, яку я почала в'язати. І так, зовсім недавно я отримала ось цю ниточку. Замовляла я її на сайті Candy Yarn Alize Baby Softy. Дуже цікава і для мене абсолютно незнайома ниточка. Це 100% мікрополіестер. Рекомендують в'язати спицями від 3 до 5, 50 грамів моточки і в них 115 метрів. Колір це пудра заявлений. Колір 340. Мені <clears throat> дуже не подобається пряжа плюшева. Я декілька разів в'язала Каті джемпера із плюшевої ниточки, і це для мене, знаєте, як ото пінопластом по стеклу або вилкою по сковороді. Так само це для мене плюшева нитка. Але оця мене дуже приємно вразила. Вона написано, що вона плюшева, але я б її назвала махровою. При розпуску ниточка не деформується. Тобто, якщо плюшева після розпуску залишає залисини на основній ниточці, то ця абсолютно не деформується і залишається такою, як є. Взяла моточок, бо в мене вже один вив'язався. Зараз покажу, що я в'яжу. Так.
Ну ось, як я й казала, що я цю ниточку брала, щоб мені зв'язати дитячий пледик. Взяла я 10 моточків, фокус, 10 моточків, але не втрималась і вирішила зв'язати спицями, бо пледик я збираюсь в'язати на машині, а спицями я вирішила спробувати зв'язати кофтинку. І ось така в мене виходить робота. Знайшла викройку або схему для кофтинки в Pinterest. В кінці відео я вставлю, по якій схемі я в'яжу. Ось це лицьова сторона, звичайно, в'яжу я згори вниз. Отак виглядає лицьова сторона. По регланним лініям в мене дві виворітні, а тут виглядає ось так лице. На планочці я в'яжу резиночку, але не роблю петельок для пувичок. Чого? Того, що я хочу зробити кнопочки. І тепер покажу виворітню сторону. Ви знаєте, мені <laughs> виворітня сторона подобається більше. Ось так виглядає виворітня сторона. Виходить на регланних лініях лицьова, тобто регланна лінія більш виявлена на виворітній стороні. Резиночка по планочці теж більш... Комарі, вибачте, <laughs> без комарів не вийде. І виворітня сторона, вона ось така. Значить, в'яжу я на спицях дерев'яних 3,5 мм. Але ви знаєте, що хочу сказати? Можна сміло брати спиці 4 мм, вона абсолютно полотно не просвічується ніяк. Дуже, дуже м'якенька. Я не очікувала такого, але я дуже задоволена. <clears throat> Тому далі буду в'язати. Коли зв'яжу, звичайно, покажу, що в мене вийшло, як я це все бачу. Не люблю в'язати на абстрактних людей по схемах, але дитячі речі, як правило, у мене так і в'яжуться, бо приміряти під рукою нема на кого, на козенят не вийде. Да, дівчата, ви не хочете таке? Ні, ви б, звісно, поносили.
Ну, я вам не дам. Так що ось така у нас в'язальна робота. Дівчата пасуться, я зараз трошки пов'яжу. Барсик он сидить, нас чекає. Сьогодні у нас хмарно, вночі йшов дощ. Розказала, наче все. Всім гарного дня. Бережіть себе, своїх рідних, мирного всім неба. І всім пока-пока.